Після епохального арт-поп, який став маніфестом всього, що втілював ранній образ Леді Гаги, вона випустила спільний альбом Cheek to Cheek із американським джазовим співаком Тоні Беннеттом.
All together dancing cheek to cheek.
До повноформатного альбому Гага та Беннет уже встигли попрацювати над спільною піснею The Lady is a Tramp.
That's why the lady is a tramp.
Тоні Беннет залишився задоволеним співпрацею з Гагою та загалом дуже високо оцінював її творчість. Так вона запропонувала йому зробити спільний джазовий альбом. Колаборація стала сюрпризом для фанів Гаги та все одно підкорила чарти.
Anything goes.
З 2021 по 2024 рік в Леді Гаги була резиденція в Лас-Вегасі з програмою Jazz and Piano. У шоу брало участь 30 музикантів, а в межах резиденції Леді Гага дала 48 шоу. Наступний альбом Леді Гаги «Joanne» став історією про щирість, у якому вона акцентувала на свободі бути просто людиною. За назву альбому вона взяла ім'я своєї покійної тітки, а сам реліз багато в чому є автобіографічним.
Where do you think you're going? Going?
Я усвідомлюю, що як тільки покидаю межі своєї власної території, то я більше не є вільною. Як тільки я виходжу у світ, у якомусь сенсі я починаю належати усім довкола. Це законно стежити за мною, це законно переслідувати мене на пляжі, наприклад. Я не можу подзвонити в поліцію або змусити когось піти. До альбомів цього ж періоду можна врахувати і спільний альбом із Бредлі Купером, який є саундтреком до фільму мюзиклу «Народження зірки».